Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. Вибачайте мене, що я не знімав так довго відео, бо я не знав, що мені потрібно знімати. А сьогодні в мене стільки є ідей. Коротше, по-перше, дивіться, додали такий осінній івент. Тобто ми сюди, бачите, заносимо всякі штучки, кормимо це дерево і, ну, дивіться. І, коротше, починається івент. Зараз я вам покажу. Тільки треба встигнути, щоб інші чуваки перші не зробили. Бачите? Збираємо, наприклад, лілії оці і здаємо оцьому чувачку. Дивіться. Оп, бачите, я здав йому. І тепер почався такий івент. Бачите, ми можемо подивитися, що у нас тут продається. Всякі такі штучки, бачите. Що в нас тут? Ну, додали нові яйця, бачите, такі штучки, всякі приколюшки. Ось таку штучку, ось таку, нові сплінкери додали, коротше. Також такий фонтан, бачите? Так. Але саме головне, що додали, типа, день народження всяких N P C. Тобто, дорогі друзі, дивіться. До речі, подивіться, як в мене F P S піднявся. Я сам в шоці. Коротше, дивіться. Ось е, в цієї N P C, в цієї N P C, коротше, день народження. Щоб поздравити з днем народженням та отримати нагороду, потрібно, бачите, взяти такий тортик або будь-який інший тортик і нагодувати її. Коротше, дивіться, нагодували, бачите? І взамін вона нам дала чупа-чупса такого, бачите? Ну, коротше, якось так, бачите? Її можна нагодувати тільки один раз, бачите? І вона нам вам дасть просто любу якусь нагороду. Бачите, наприклад, мені вона дала е, цього level лоліпопа, такого, бачите? Lollipop. Так. Також я вам хотів би показати за це весь цей час мій другий сад. Зараз ви здивуєтесь приємно, що у мене є. Так, давайте котика цього нагодуємо. Так. О, дорогі друзі, дивіться. Коротше. У мене появився такий здоровий, здоровий бон, Bonnie Blossom. Бачите, який він здоровий. А стоїть сто чотири мільярда, дорогі друзі. Також він silver, бачите. Також в мене ще є трішки менший Bonnie Blossom, але він мутацій трішки більше. Тут на, на цьому Bonnie Blossom є мутації такі, як Rumble, Meteorix, Shocked, Shock, Verdant, Gleaming, Infectious.
е, Ascended Ember, Lightning, Ball, Windstrike, Burn, Bloom, Brain, Brain Rot, Honey Glazes, Frozen, Cloud Touch, Fall і Galactic. Бачите? Цей стоїть вже чотириста п'ятдесят мільярдів, бачите? Можливо, буде оцей BONE BLOSSOM, оцей який більший, стоїти більше. Коротше, дорогі друзі, дивіться. Якщо під цим відео набереться два лайка, то я за... Ні, якщо над цим відео набереться чотири лайки, я розіграю цей здоровий BONE BLOSSOM. Коротше, дякую, дорогі друзі, за перегляд цього відеоролика. Пишіть мені в коментарях, що мені засняти, бо я сам не знаю, дорогі друзі. Вибачайте, що я так не знімаю багато. Бо ще школа, ну, коротше, якось так. Та пишіть в коментарі, що мені засняти. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!